В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіти в серцях наших, людинолюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленню очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: «Я світло світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». І мовили до нього фарисеї: «Ти свідчиш сам про себе, твоє свідчення неправдиве». Ісус відповів їм: «Хоч я і свідчу сам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля походжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але й Отець, який послав мене. Та ж в законі вашім написано, що свідчення двох людей достовірне. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, свідчить про мене». Тоді вони йому сказали: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні, мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, знали б і Отця мого». Він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година.